Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні хочу поговорити з вами про лінолеум виробника Tarkett, колекцію Aktiva. Цей універсальний лінолеум поєднує в собі найкращі якості лінолеуму у бюджетному напівкомерційному сегменті, який ідеально підійде як для житлових кімнат, так і для громадських місць із середньою прохідністю. Таку багатофункціональність забезпечує посилений захисний шар, товщина якого збільшена до 0,4 мм. Серія імітує забарвлення різного природного матеріалу – дерев'яної дошки, природного каменю та граніту. Різноманітність кольору та відтінків здатна створити гармонійний інтер'єр та підкреслити естетичний смак господарів будинку. Покриття служить чудовим утеплювачем і сумісне із системою підігріву підлог. Основні переваги лінолеуму з цієї колекції – це його ціна та його якість. Це покриття має покращені технічні характеристики, при цьому залишається у зоні цінової доступності. Матеріал стійкий до перепадів температур і добре поглинає шуми. Він трохи дорожчий за побутову серію, зате зношується набагато повільніше. Термін служби продовжено до 30 років за рахунок підвищеної міцності. Основні плюси цього покриття – висока екологічність, потовщеним до 0,4 мм робочим шаром, практичністю в обслуговуванні, високим класом пожежної безпеки, кольоростійкості під впливом води та сонця. Поговоримо про технічні характеристики та умови експлуатації. Повторюсь, це напівкомерційний лінолеум, загальна товщина якого 2 мм, основа щільний ПВХ. Товщина захисного шару у цього матеріалу 0,4 мм. Тип навантаження на покриття для підлог в побутових приміщеннях 23. Тип навантаження на покриття для підлог в громадських приміщеннях 33. Поговоримо про кольори. Перший колір – це Остін 7. Сіра дошка середньої ширини з ледь помітним рельєфом. Можна замовити в ширинах 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Слідуючий колір – це Дублін 2. Коричнева дошка, широка, з ледь помітним рельєфом. Можна замовити в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Наступний колір – це Латур 1. Сіра дошка, широка, з ледь помітним рельєфом. Можна замовити в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри.
Наступний колір Аврора 1. Під натуральне дерево, широка дошка з ледь помітним рельєфом. Можна замовити в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Наступний колір Лава 4. Сірий мрамор, гладкий. Можна замовити в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. І останній це Порто 13, світло-сірого кольору, широка дошка з ледь помітним рельєфом. Можна замовити в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Отже, які можна зробити висновки? Напівкомерційний лінолеум колекції Актіва – це найякісніше покриття, яке можна придбати за невеликі кошти. Технічні характеристики цього покриття дають можливість використовувати його в будь-яких приміщеннях, хоч в житлових, хоч в громадських. Купуючи цей матеріал, ви отримаєте не тільки відмінну якість, а також гарну палітру кольорів, які задовольнять самих вибагливих клієнтів. Дзвоніть нам, і ми з радістю допоможемо обрати покриття для вашого приміщення. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!